Наша Українська греко-католицька церква на найближчий час, навіть на найближчі роки, обрала три такі основні пункти чи напрямки душпастирського служіння. Перше – близькість до убогих, маргіналізованих біженців і постраждалих від війни. Особливо з початку повномасштабного вторгнення на нашу землю, початку цієї кривавої війни, підвищився рівень солідарності наших вірних з тими, хто цього потребував. Доми і парафії прийняли переселенців. Кожен на своєму рівні робив і робить те, що є можливе, але час і виклики показують, що це гуманітарно-соціальне служіння потребує певних структур. Буде дуже доречно в наших парафіях чи на різних рівнях засновувати соціально-гуманітарні спільноти чи навіть по можливості карітаси. Така тенденція вже є. Навіть в наших селах є певні думки, певні міркування, як це найкраще зробити, бо тоді є структура, довіра і звітність. Другий напрямок – зцілення ран. Зцілення ран потребує комплексного підходу. Ми просили і просимо наших священників, щоб храми були відчинені для людей, щоб був завжди присутній черговий душпастер, щоб людина могла прийти, помолитися, побути в тиші, порозмовляти з душпастерем, чи при потребі посповідатися. Дуже актуальним стануть, дуже актуальними стануть заснування таких консультацій, де б психологія, психотерапія і духовний супровід разом служили людині, зцілюючи її рани. Дуже вагомий внесок в зцілення ран несуть наші військові капелани. Йдеться не лише про те, що вони товаришують нашим загиблим захисникам по дорозі на цвинтар чи творять молитву за їхні душі, але також вони супроводжують родини наших захисників. Традиційна молитва на Личаківському кладовищі останню, останню суботу місяця і водночас зустріч з родинами захисників, дні духовної віднови для тих же сімей, табори для дітей, які залишилися сиротами.
Свій внесок роблять також медичні капелани разом з медиками, щоб рани зцілювалися. Ну і третій напрямок – християнська родина. Тут є дуже багато викликів. Одним з важливих пріоритетів є приготування до святого таїнства подружжя. На жаль, так складаються обставини, що дехто може лише приїхати на кілька днів, передусім і, зокрема, на шлюб. Є замало часу, але є також можливість онлайн-приготування. Також наша референтура у справах родини тут, на Святоюрській горі, має свою програму приготування до таїнства подружжя. В наших парафіях, ну, міських, це є інша ситуація. Сільські парафії на рівні деканату також стараються ці курси зробити. Дуже важливо є завчасно на ті курси зголоситися. Навіть якщо ви ще не маєте конкретної дати шлюбу чи весілля, добре є ці курси зробити, щоб гідно приготуватися до цього важливого кроку. З початком повномасштабної війни родини, на жаль, є частково розділені, коли жінки чи діти покинули Україну, чоловіки залишилися тут, але в наших парафіях є також така гарна тенденція заснування чоловічих молитовних спільнот. Бо нам є дуже знана спільнота матерів молитві, але також повстають чоловічі спільноти, де чоловіки моляться, разом працюють, роздумують над своїм життям і покликанням. Ну, дуже важлива є катехізація при кожній нагоді. Наприклад, батьки приводять дітей на катехізацію, в той же час є можливо зробити певні духовні зустрічі для них, тобто для батьків. Нам важливо є людей закорінювати в те, що є істотне. Ну і взагалі-то церква не є лише гуманітарно-соціальним центром. Церква має великий скарб, святі таїнства, зокрема Євхаристію. І це дає життєдайну силу.